Чергова нічна атака окупаційних військ на місто Селидове. Чотири поранених цивільних особи, зруйновано та пошкоджено двадцять чотири приватних домоволодіння.
Сьогодні вночі російські війська обстріляли приватний сектор Селидова двома ракетами С триста. Внаслідок обстрілу травми отримало четверо мешканців громади. У всіх мінно-вибухова травма, забої, у двох постраждалих струс головного мозку, у одного перелом ребер. Їм надано було першу медичну допомогу та доставлено до лікарні Покровська. Наразі всі постраждалі у відносно задовільному стані, лікування отримують амбулаторно. Комісія міської ради документує руйнування для отримання грошової компенсації по програмі «Є відновлення».
Працівники ка пе «Комунальник міста Селидове» та гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації спозаранку видають мешканцям, чиї оселі зазнали пошкоджень, будматеріали з матеріального резерву та резерву гумштабу. триста рейок, сто чотири фанери, сімдесят п'ять листів тарпауліну та тридцять дошок. Комунальні служби також прибирають вулиці від руйнувань і вивозять сміття. Працює польова кухня, завдяки якій волонтери гумштабу годують комунальників і рятувальників, залучених до робіт. сімдесяти п'яти жителям, чиї домівки пошкоджені в результаті обстрілу, надано ковдри від гуманітарної місії «Проліска» за сприяння ю ен ейч сі ар Ukraine, Агентства ООН у справах біженців в Україні, та овочеві набори від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen. Також від американської організації Global Empowerment Mission мешканці отримали продуктові набори.
Хочу нагадати, що протягом лютого ворог запустив по місту Селидова двадцять ракет, а в березні вже тринадцять. Тому ще раз наголошую, евакуюйтесь, це врятує ваше життя.
Ви не можете зупинити невиправдану агресію окупантів, але ви можете зберегти своє життя та врятувати своїх близьких. Евакуюйтеся, доки є така можливість.